Доброго дня, шановні учні. Сьогодні я багато казати не буду, багато балакати не буду. Пробачте, я не дуже добре себе почуваюсь, тому ми сьогодні зробимо розминку і просто одну вправу на витривалість, стійку на локтях, потримаємо планку. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок і переходимо нижче, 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 нижче. І потім, як тільки ми зробили розминку, ми сьогодні переходимо до наступного завдання. Це стійку на локтях, вправо на витривалість. Поїхали. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Поїхали. Ноги. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 15, 20, 19, 20. 4 по часовій стрілці, 4 проти часової стрілки. Розминаємо шиї. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 11, 12 і 13, 14, 20, 16. В іншу сторону, коли робимо підборідок, торкається шиї. Поїхали. Раз. Без різких рухів. Два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, молодці, старанно виконуєте. 9, 10, 11, 12 і 13, 13, 15. Закінчили. Дуже добре. Руки перед собою, упражнення ножиці. Спокійно, невелика амплітуда. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 15, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Наступне завдання. Ліва рука догори, два прогиби лівою рукою, потім зміна положення рук іншою рукою. Ліва рука догори, приготувались, поїхали, виконуємо. Раз, два, невелика амплітуда, три, чотири, п'ять, шість, молодці, сім, вісім, дуже старанно виконуєте, 9, 10, молодці, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 15, 20, 21, 2, 23, 24, 5, 26, 27, 28 і 29, 30. Закінчили. Наступне завдання. Руки в сторони. 4 рази до себе, 4 рази від себе. Ноги на ширині пліч. Руки в сторони і до себе спокійно, без ускорення, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Від себе 5, 6, 7, 8. До себе 9, 10, 11, 12, 15, 13, 15, 16. Продовжуємо. 17, 15, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Кистями розминаємо кисті. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще два повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І до себе. Раз, два, три, чотири і п'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Поїхали. Без різких рухів виконуємо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Приготувались. Поїхали. Випад вперед. Раз. Назад. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11, 12, 13, 20, 15, 16, без різких рухів, 19, дуже добре, 20, 21, 22, продовжуємо, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Продовжуємо. Раз, два, три. Виконувати завдання. Чотири. Молодці, дуже ставно. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 4 нахила тулубом з рукою вліво. На 5, 6, 7, 8 вправо. На раз, 2, 3, 4 в ліву сторону. Поїхали з рукою. Тягнемо спокійно. Раз, два, три, чотири. Спокійно в іншу сторону, без різких рухів. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Спокійно, без різких рухів. В ліву сторону 4 рази. Тягнемося. Раз рукою. Два, три, чотири. В іншу сторону спокійно. Приготувалися. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Дуже добре, молодці. 5, 6, 7, 8.
9, 10, 11, 12 і наостанок 13, 14, 15. Закінчили. Просто 10 нахилів якомога нижче. Не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Поїхали. Виконуємо. Раз, ух, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже добре. Сім. Молодці. Вісім, дев'ять і наостанок 10. Ви всі великі молодці. Ставимо ліву ногу на носок, розминаємо 10 разів без різких рухів. Потім праву ногу. Поїхали, ставимо спокійно. Раз, без різких рухів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дуже добре. Вісім, дев'ять, 10. Іншу ставимо ногу на носок. Без різких рухів. Розминаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тримаємо планку 15 секунд. Рахуємо вслух. Приготувалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Ви всі великі молодці. Я вас прошу, не забувайте підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, займайтесь кожного дня ранковою зарядкою. Я ще раз вас призиваю, будь ласка, ви це робите, діти, по-перше, тільки для себе та не по-друге, а продовжую для свого здоров'я, для свого майбутнього. Краще попрацювати 5-7, максимум 8 хвилин кожного дня, але бути фізично активним, фізично здоровим. Нехай це буде для вас як не фізкультура, фізична розгрузка. Сприймайте це як не фізичну культуру або якесь фізичне навантаження. Сприймайте це як фізичну активність, щоб вас трошки Щоб ви трошки відпочили. Це я хотів сказати, і це я мав на увазі. Пробачте, що багато зайняв часу своєю бовтанню, але я пропагандую здоровий спосіб життя. Закінчую. Ставте вподобайку, якщо вам подобається. Підписуйтесь обов'язково на мій канал. Натискайте дзвоник, будьте здорові та щасливі, бережіть себе та своїх близьких. До інших зустрічей, до побачення, діти. На все добре, па-па. Бувайте!